Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу зробити і порадити вам, кого є виноград, обробити його отаким препаратом, желізним купоросом, для того, щоб він зберігся перед укриттям. Його це треба зробити, щоб він зберігся до весни. Дочекав, не напало на нього ніякі грибкові захворювання, всякі гнилі. І будемо сьогодні обробляти ось цим желізним купоросом. Я його розвела по інструкції і, друзі, будемо працювати. Це мій кущ раннього винограду «Дамський пальчик». І я буду сьогодні працювати. Обробити всю лозу ретельно, ретельно. Весь всю лозу ретельно обробимо і стовбур теж. Це обов'язково треба зробити, поки ще температура у нас є 14-16 градусів. А сьогодні хоч похмуро, але температура у нас 15 градусів тепла. Кого багато винограду, ви можете свій виноград з великого оприскувача обробити. У мене є всього три кущики, тому я отаким ручним оприскувачем буду це все діло робити. Якщо ви нарізали чубуків з винограду, які вам подобаються, ви також його обробіть. Хай він висохне, потім його загорнете в целофановий кульочок та положите, якщо не багато, в дверцята, а якщо багато, то в підвал. На цьому, друзі, я своє відео буду закінчувати, буду працювати. Кому корисна була моя інформація, поставте вподобайку і напишіть коментарі, чим і як ви обробляєте свій виноград на своїй ділянці. Всім пока і до зустрічі на каналі.